восьмого вересня відзначається Міжнародний день солідарності журналістів. І саме до цього дня Віктор Голобородько, редактор газети «Городской курьер», депутат міської ради та член правління обласної організації спілки журналістів України, відзначив трьох постійних та активних дописувачів тижневика «Городской курьер».
восьмого вересня уся міжнародна спільнота відзначає Міжнародний день солідарності журналістів. Знаєте чи не знаєте, але саме в цей день, ну така скорботна дещо дата, саме в цей день пішов з життя Юліус Фучик, відомий журналіст, який чеський, який написав репортаж з петлею на шиї. З цього часу всі журналісти світу відзначають цей день як День солідарності, День об'єднання, День відстоювання прав своїх. І ми хотіли б цей день, його чомусь не сильно помічають, але ми хотіли б саме в цей день привітати тих людей, які працюють разом з журналістами, які з нами завжди по одну сторону, які завжди допомагають знайти, відкрити отой таємничий ключик до наших читачів, які допомагають корисними порадами, своїми цікавими замітками, які завжди разом з нами. Хотілося б вручити отакий невеличкий, невеличку нашу подяку від нашого журналістського колективу Черниш Тетяні Васильівні.
Дякую.
І е, от такий сувенірчик ми підготували, е, щоб завжди у вас все було вчасно, цікаво і відверто. Це наш другий слоган, який ми намагаємося притримуватись, і щоб завжди з вами була чи чашка кави, чи, е, наш, чи інший якийсь напій, який вам сподобається, але завжди ви згадували нас і завжди були разом з нами.
Дякую.
Тетяна Черниш – психолог гімназії імені Тараса Шевченка, голова громадського об'єднання психологів Олександрії. Тетяна Василівна вже протягом трьох років ділиться своїми професійними знаннями та досвідом роботи з читачами «Городского кур'єра».
Э, Очень приятная, неожиданная такая м, с- минута в жизни. Э, Никогда не думала, что э, мои писательские способности будут оценены профессионалами. Очень приятно. Э, Собственно говоря, миссия психолога, э, одна из миссий психолога и есть э, нести знания психологические э, населению, повышать, скажем так, э, психологическую грамотность э, нашего населения. Когда-то очень мне близкий, дорогой человек э, сказал мне: «Таня, надо писать». <laughs> Это было очень давно, я тогда не очень серьезно отнеслась э, к этим словам. Ну, вернее, как серьезно, но я понимала, что а где писать, кому писать. И вот жизнь так поворачивается, что э, такое у нас очень плодотворное сотрудничество пони- получается с газетой. Я очень рада этому сотрудничеству. Э, Моя практика э, дает достаточно много информации о том, что есть некоторые закономерности в жизни людей, э, зная о которых многие люди могли бы не совершать тех ошибок, которые очень часто приходится психологу работать с ними. Поэтому с очень большим э, желанием и очень большой охотой я делюсь своими знаниями, своим опытом и буду рада работать в этом же ключе и дальше.
И вам большое спасибо за сотрудничество.
А також подяку та ексклюзивну фірмову чашку отримала учениця гімназії імені Тараса Шевченка письменна Маргарита, котра у майбутньому планує стати журналістом.
Постійно наш дописувач. І що мені дуже подобається, Маргарита дуже професійно і відповідально відноситься до своєї справи. Я маю надію, що це наша журналістська зміна, що ця людина обов'язково прийде в журналістику, насправді дуже непросту, дуже таку, ну, можливо, нервову, можливо, в чомусь складну роботу, але ця робота дає дуже багато позитивних моментів для людей. Хотілося б, щоб побільше було тих, хто стоїть по одну сторону журналістами. І от хотілося б, щоб Маргарита обов'язково продовжила журналістський свій шлях, який розпочався у нас в нашій газеті.
Маргарита говорить, що їй було приємно отримати відзнаку з рук редактора газети «Городской курьер».
Я планую стати журналістом, і для того, щоб розуміти, що це таке, і підняти свій рівень, прийшла в газету «Городський кур'єр». Було страшно спочатку, ну, люди вже довго працюють, як вони приймуть, прийшла тут, нічого не вміє, хоче навчитися. Але дуже, дуже приємно мені, дуже у вас гарна команда і в людському плані, і в, в тому рівні. І дуже приємно за ті слова, що мені сказав Віктор Валентинович. Велике вам дякую. І було дуже несподівано за ці нагороди.
А також відзначили постійного автора газети «Городской курьер» Василя Заболотнього, який у своїх матеріалах порушує важливі теми та спогади учасників бойових дій.
Ви людина, яка пише про ті буремні роки, коли ми відстоювали свою незалежність завдяки людям, що воювали на фронтах Великої Вітчизняної війни. Всі ці теплі спогади, всі ці розповіді, які в нашій газеті, вони припадають до душі всіх наших читачів. Ми чули дуже багато позитивних відгуків. І саме сьогодні ми хочемо вручити невеличку таку подяку від нас, від газети «Городской курьер», і ексклюзивний подарунок, щоб ця чашка від газети «Городской курьер», щоб завжди у вас все теж відбувалося вчасно, цікаво, і щоб ваші публікації були такі ж самі відвертими. Оце такий від нас подарунок.
Спасибо. Спасибо.
Василь Заболотній зізнається, що ходив до декількох редакцій, але його рукописні матеріали ніхто не хотів дивитись. І лише в газеті «Городской курьер» не відмовили та набирають його рукописні тексти на комп'ютері, а потім друкують у газеті.
Встрічаюся з ветеранами, бесідую з ними, розказ- розказують вони про свою участь у війні. Ну, а щоб більше люди знали про цих людей, знаменитих, які були освободителями нашої, нашої території, значить, звертаюся в газету е, своїми заметками про воспоминання ветеранів.
Редактор газети «Городской курьер» Віктор Голобородько відмітив, що редакція буде продовжувати нову традицію відзначати кращих громадських журналістів, які допомагають створювати цей цікавий і популярний тижневик.